Мы выступаем не только за, рус, за русскую культуру, э, мы не выступаем против дискриминации русского языка. Дискриминация русской культуры и русского языка неизбежно ударит по украиноязычным, потому что это ведет к диктатуре. Не бывает иначе. Когда вы говорите части граждан страны, что они не имеют права граждан, с этого момента начинается диктатура для всех. Не только для тех, кто относится к этим, а для всех начинается диктатура. Большевики обожали подобные вещи. Но самый знаменитый пример – это первое кладбище в Одессе. Оно же было снесено и уничтожено, растоптано, кости разбросаны. Не, не потому, что кладбище устарело или все прочее, а дело сознательно, чтобы доказать всем, что теперь пришло их время. Эта политика полностью противоречит подписанной и ратифицированной Украиной Декларации прав ООН по правам человека. Там совершенно четкий есть пункт. Дискриминация по языку. Совершенно однозначный. Можете взять и посмотреть. То есть перед нами просто грубейшее нарушение прав русскоязычного, русскоязычных граждан Украины. Граждан Украины, не граждан России. И Путин к этому не имеет никакого отношения. Это именно дискриминация русскоязычных граждан Украины.
Саме так. Саме так.
И вот это является самым страшным моментом, связанным с переименованиями улиц и сносом памятников. Мы все люди, которые боролись за независимую демократическую Украину. Мы никогда не выступали за Путина и за его имперский характер. Но именно нас, не Путина, а нас преследуют все эти действия. Те, кто это делает, делают огромный подарок Путину.
Путін тут идет защищать бабушку свою.
То есть я, я бы считаю, что он должен премии платить идеологам этой кампании, потому что русскоязычные украинцы вовсе не были сторонниками Путина.
Всі закони про мову, про е, е, так, е, та закон про деколонізацію, вони, вони просто не відповідають Конституції, де написано е, вільний розвиток мов.
Про образование.
Я проти е, більшості перейменувань. Е, особисто моя персональна думка лише в тому, що лише з перейменуванням Жванецького можу погодитися, особисто я, тому що він жив у контексті цієї війни, він, він поводився не дуже добре е, до, щодо України, він прийняв нагороду у Путіна. І я розумію, що е, цю позицію я розумію, але, вибачаюсь, Пушкін і всі Бабель, Ільф, Ільф та Петров, і всі вони притягнуті за вуха. Я не знаю, який статус російської мови в Одесі, в Одесі і в Україні. Ніякого. Тобто наше законодавство Будується за принципом, начебто російської мови немає в країні. Але це якась маячня, тому що, тому що ми говоримо в більшості в Одесі російською мовою, це факт, факт життя. Воно може не в законі, але воно в житті є. І, і, і треба щось адекватно робити з цим. Е, можна розвивати українську мову, і це робиться, е, не, не, не ставлячи питання боротьби з російською мовою. Можна поважати російськомовних громадян і у той же час розвивати українську мову. Моя прабабуся працювала в Одесі вчителькою української мови. Це теж з історії нашої сім'ї.
Когда-то
Я, я нічого не маю проти української мови і не можу мати. І не треба показувати нас якимось там, я не знаю ким, тому що ми патріотичні люди, які повністю підтримували всі майдани, але ми просто проти дискримінації. Я вибачаюсь, це нормальна позиція. Але чому, чомусь в Україні зараз нормальна позиція е, є за дискримінацію. І це якесь безглуздя. Е, Війна дуже важка, ми все розуміємо, це, людей вбивають і все таке інше, але треба, треба бути цивілізованими людьми у будь-якому разі. Ми будемо боротися, ми, ми вже, ми вже почали, не ми, не ми з Леонідом Ісаковичем, але ширше, ми почали писати про це в англійською мовою, ми почали інформувати європейську, європейську громадськість, політиків. Я отримую все довго, я маю твіттер англомовний та україно-російськомовний. Я багато років не писав про ці речі в англомовному твіттері, але вони вже зайшли на, на красну, красну межу з Пушкіним.